У дитячих садочках Житомира підвищилась вартість харчування. Так, з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, згідно рішення виконкому, збільшено грошову норму харчування дітей на три мільйони гривень.
У дві тисячі тринадцятому році ці цифри становили в ясельних групах сім гривень сімдесят копійок, в дошкільних групах одинадцять сімдесят і в санаторних групах чотирнадцять вісімдесят. У дві тисячі чотирнадцятому році ці видатки будуть становити дев'ять і три гривень в ясельних групах, в дошкільних чотирнадцять і дві і в санаторних групах сімнадцять і вісім.
За кошти міського бюджету повністю здійснюється харчування сорока шести дітей з малозабезпечених сімей та вісімсот п'ять вихованців, які потерпіли внаслідок аварії на ЧАЕС. Для дітей з багатодітних сімей плата за харчування вдвічі менша. Відповідне підвищення грошової норми призвело до збільшення плати для батьків. Наталя Леонченко сподівається, що через такі зміни діти споживатимуть якіснішу продукцію. Щодо сумнівної фірми, яка у дві тисячі тринадцятому замість масла годувала вихованців дитсадків спредом, то заступник міського голови запевнила, що масло у неї точно не купуватимуть. Що стосується участі у тендері на постачання інших продуктів, то законних підстав відмовляти у цьому Леонченка не бачить.
На сьогоднішній день Процентр з'являється на торги, представляючи абсолютно чисті, як то кажуть, документи, тобто довідку про те, що проти фірми Процентр, проти директора Процентру не відкрито кримінальне провадження. Більше того, як нам дають роз'яснення в правоохоронних органах, що саме кримінальне провадження, поки воно не завершено і поки не доведена провина, не є підставою не допускати фірму до торгів.
Як повідомила начальник управління освіти Надія Полівода, в порівнянні з минулим роком їм вдалося забезпечити дитячі садочки необхідними продуктами на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків.
Якщо на е, кінець минулого року у нас молоко, молочні продукти постачалися в дитячі садки на рівні сімдесят — сімдесят п'ять відсотків, то на сьогодні ми можемо говорити про сто відсотків забезпечення молочними продуктами. М'ясо і м'ясопродукти дев'яносто, дев'яносто п'ять, сто відсотків забезпеченість цими продуктами. Овочі, якщо було на рівні сімдесят два відсотки, сьогодні ми постачаємо овочі на рівні дев'яносто відсотків.
За словами Надії Григорівни, також поліпшилась ситуація з соками, фруктами та м'ясом, а ось масло, рибу та твердий сир ще не закупили, так як тривають тендерні торги. Тому наразі у дитячих садках ці продукти замінюють відповідно до таблиці замінності.